Історія пізнання Землі налічує чимало загадкових сторінок. Доволі багато наукових експедицій у різні часи зникли безвісти. Часто їхня доля невідома навіть зараз. Добрий день, ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні буде мій власний топ-5 зниклих безвісти експедицій. А для початку, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і напишіть коментар. Ну і звісно, підпишіться на канал, якщо ви й досі не підписані. Будемо йти хронологічно. Експедиція Лаперуза. Експедиція під керівництвом досвідченого французького моряка коммодора Жана Франсуа де Лаперуза мала би стати першою французькою навколосвітньою подорожжю. 1 серпня 1785 року два фрегати «Бусоль» і «Астролябія» з командою в 220 осіб, у тому числі і науковці, вирушили з французького порту Брест. Експедиція обігнула Південну Америку і дісталася острова Пасхи й Гаваїв. Далі Лаперуз досліджував Аляску й острів Сахалін. Саме він першим довів, що Сахалін не є частиною японського архіпелагу. Проте разом з цим Лаперуз помилково вважав, що Сахалін є півостровом. Експедиція проходила у дуже складних умовах. Наприклад, на Алясці загинула 21 людина. На Самоа місцеві жителі вбили 12 моряків. З російського Петропавловська-Камчатського Лаперуз послав одного зі своїх офіцерів у Францію з матеріалами, які вже встигла зібрати експедиція. Цей офіцер виявився єдиним вцілілим учасником подорожі. У 1788 році кораблі Лаперуза безслідно зникли на Соломонових островах. Лише через 40 років французький дослідник Дюмон Д'Юрвіль знайшов рештки кораблів біля острова Ванікоро. Виявилося, що кораблі розбилися на рифах. Також прочитати про експедицію Лаперуза ви можете у знаменитому романі французького письменника Жуля Верна «20 тисяч льє під водою». Головний герой цієї книги капітан Немо також досліджував таємницю зникнення капітана Лаперуза. Експедиція Мунго Парка. Мунго Парк був свого часу відомим шотландським дослідником Центральної Африки. У 1796 році він з'ясував, що річки Сенегал і Нігер не сполучаються між собою. У 1805 році він вирушив у нову подорож на річку Ніл. Однак експедицію з самого початку переслідували невдачі. Із 40 членів експедиції від хвороб і нападів туземців вижило лише 11. Незабаром вцілілі мандрівники на чолі з Мунго Парком зникли безвісти. Лише значно пізніше стало відомо, що всіх їх жорстоко вбили місцеві жителі. Експедиція Людвіга Ляйхарда. Людвіг Ляйхгард був німецьким мандрівником і геологом. У 1842 році він прибув в Австралію. Через 2 роки він здійснив успішну подорож по Центральній Австралії. У грудні 1847 року мандрівник вирушив у нову подорож з метою пересікти Австралію зі сходу на захід.
Однак через 3 місяці вчений безслідно зник. Разом з ним зникли і 8 його супутників. Пошукові експедиції не дали ніякого результату. І досі невідомо, що сталося з експедицією Ляйхарда. Експедиція лейтенанта Брусилова. На початку ХХ століття російські мандрівники здійснили ряд подорожей по північному морському шляху. Однією з них керував лейтенант Георгій Львович Брусилов, племінник знаменитого генерала Першої світової війни. Експедиція Брусилова вирушила на шхуні «Свята Анна» 10 серпня 1912 року. Експедиція, як це часто в росіян буває, була організована дуже погано, бракувало харчів і палива. На кораблі було лише 5 кваліфікованих моряків. Восени 1912 року шхуна була затерта льодами і почався дрейф полярними морями. На шхуні почалися чвари між членами екіпажу. Штурман Альбанов і матрос Конрад покинули судно і на саморобних санях рушили на південь. Альбанова і Конрада у липні 1914 року підібрали учасники експедиції Сєдова. Доля інших учасників експедиції досі невідома. На основі цих подій пізніше відомий совєтський письменник Веніамін Каверін написав доволі непоганий роман «Два капітани». Експедиція Леваневського. У 30-ті роки ХХ століття совєтські льотчики здійснили ряд перельотів через Північний полюс. У серпні 1937 року черговий переліт мав здійснити екіпаж під керівництвом Героя Совєтського Союзу Сигізмунда Леваневського. Крім нього в екіпажі було ще 5 осіб. Літак ДБА з бортовим номером Н-209 стартував з Москви 12 серпня 1937 року. На честь перельоту навіть виготовили поштову марку, проте успіху не сталося. Наступного дня біля Північного полюсу зв'язок з екіпажем перервався. Перед зникненням Леваневський послав радіограму, у якій було сказано про відмову правого двигуна літака в умовах великої хмарності. На пошуки екіпажу були кинуті літаки з СССР та США. Однак Леваневського і його товаришів так і не знайшли. Скоріш за все, літак впав у Північний льодовитий океан і льотчики загинули. Це був топ-5 зниклих експедицій. Звісно, я назвав не всі. Пишіть у коментарях про інших зниклих мандрівників, яких ви знаєте, а я не назвав. Можливо, я зроблю другу частину. Дякую за увагу. До нових зустрічей!